Є у нас проблема з масштабуванням через те, що ми вчасно не перейшли з метрів у міліметри. В нас вийшло так, що BIM-модель стала гігантська. Ми тут насправді не бачимо жодного з фасадних маркерів. І коли, наприклад, звідки ми дізналися, поставити вікно, так, то ми його фактично не бачимо. Хоча воно насправді існує, просто воно зараз в тому масштабі вибудовується ось таке невеличке. В чому проблема, як це вирішити? <clears throat> Ми можемо взяти ось цю модель повністю, вибрати всю модель, добре, що це не так вже й багато збудовано, натиснути команду «Зміна пропорцій» або Ctrl-L, Ctrl-L або Ctrl, перепрошую, K, Ctrl-K, K, верніше, Ctrl-K, ну або ось ця команда. І дивіться, тут фактично теж не треба знімати жодної з галочків, тому що ми погоджуємося, що зміна розміру впливатиме на товщину стін, колон і балок. Звичайно, мусить впливати, тому що наразі, щоб ви розуміли, стіна має товщину 380 мм. Пишемо 380, перепрошую, метрів. Пишемо ОК, дивіться. Аналогічно, стандарт. Клацаємо. Ну, можна, до речі, прив'язатися до якогось із країв цього віконного прийому. Клацаємо сюди. Ось, бачите, 380 тисяч міліметрів – це 380 метрів. Друга галочка. І пам'ятаєте, що треба внести? Треба внести наступне значення. 380, 380 міліметрів. Дивіться, наскільки зменшилась модель, і нарешті ми вже можемо побачити реальну штриховку, яку надали. І нарешті побачимо, що тут у нас вже є пов'язані з цим наклацанням порушення. Зокрема, у вікнах там 410, ну хоча б 900, наприклад. Так? Оце вже пропорційне вікно, хоча треба ще побавитись з його параметрами. І, наприклад, двері 900 або навіть більше 1200. Ось вже тепер можна нарешті налаштовувати адекватні розміри. І все тепер у нас є у міліметрах, так ми можемо все промірювати. У нас хата має, наприклад, 8599, тобто майже 8, трохи більше, ніж 8,5 метрів. Так і має бути.